Профілактика порушень на Прикарпатті перевіряють безпеку пасажирських перевезень. Особливу увагу інспектори звертають на технічний стан автобусів, дотримання правил їх експлуатації, виконання вимог щодо дотримання режиму праці та відпочинку водіями. Перевіряють також і відповідні реєстраційні документи перевізників. Та чи не одразу виявляють, хоч і незначні, та все ж порушення.
Нема від, в системі шлях відсутній транспортний засіб.
Значить, на підприємця буде складений акт за те, що ваш автомобіль не внесений в систему шлях.
Є, є така система шлях, де вносяться всі транспортні засоби, які займаються перевезенням пасажирів. Е, Даний транспортний засіб не внесений в дану, в дану базу. Це обліковуються всі транспортні засоби, які займаються перевезенням. Тобто, якщо вона вже є в тому шляху, це значить, він є справний, він готовий перевозити пасажирів, відповідає всім нормам чинного законодавства.
Проводять такі рейди працівники відділу держнагляду з профілактичною метою, аби забезпечити якісні та безпечні перевезення людей. Цьогоріч фахівці виявили близько ста п'ятдесяти порушень. Це стосується міжміського та міського транспорту. Відповідно до цього, каже старший державний інспектор Євген Білошицький, складено акти.
Ми ці порушення виявляємо, от, складаємо відповідні документи, тобто адміністративні протоколи, які направляються потім до суду. Суд їх розглядає і приймає рішення. Відповідно до діючого законодавства, законодавець передбачив, що в салоні автобусу, наприклад, мусить бути візуальна інформація. Тобто це інформація про перевізника, про страхувальника, схема маршруту, розклад руху. Всі ці документи мусять бути, ну, як візуальна інформація, представлені в автобусу. Тобто кожен пасажир, який заходить в автобус, мусить це бачити.
У разі виявлення порушень перевізникам та власникам автобусів загрожує штраф від ста сімдесяти до сімнадцяти тисяч гривень. Відповідальність за це усвідомлюють і самі водії, тож кажуть, дотримуються усіх норм законодавства.
Це по-любому мусимо мати. І автобуси мусять бути в порядку, і документи мусять в порядку. То саме це головне у нас, це головне, саме, як то кажуть, не обговорюється це. Це мусить бути. То тільки водій відповідає за людей, то я, то, ну, ну, ну а хто ж має відповідати, як не я? Я ж їх беру, я на себе відповідальність беру на себе, за людей, за, і за себе, і за все.
У нас перевіряли всі документи. У нас тут поки що все грає, всі, по всіх документах. Ми патруємо постійно, техосмотр, все.
Крім автобусів, фахівці перевіряють і таксі. Цьогоріч на порушників склали понад два десятки протоколів. Здебільшого водії здійснюють свою діяльність без відповідної ліцензії. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.